Щороку в четверту суботу листопада світ відзначає пам'ять жертв Голодомору. Голодомор – одна з найстрашніших і найважчих подій для історії України. Давним-давно, коли Україна не була самостійною державою, був рік великого неврожаю. Дуже мало вродило пшениці для хліба, картоплі, буряків, капусти і так далі. Людям було дуже важко жити і кормити свої сім'ї. Тому сильніші люди, влада, почали знущатися із простого народу, забирати в них всю їжу, виганяли їх на важку роботу, за яку їм не платили ні гроша. Всі дорослі йшли працювати, а дітки залишались дома без догляду. Вони не мали що їсти і в що одягтись. Коли батьки розуміли, що їх дітки дуже хворі від голоду, відвозили їх до міста та залишали в лікарнях, на вокзалах, в надії, що хоч хтось їх покормить. Держава виділяла невеликі кошти та створювала притулки для дітей, але все ж таки більшість дітей жила на вулиці. Дуже багато людей загинуло від холоду та голоду, а з України виїзд був заборонений. Головним символом Голодомору є хліб та колосок, те, чого не було в часи Голодомору. Ніколи не можна кидати хліб на землю, топтати його, і не тільки хліб, усю їжу. Історія нас горем вчить, щоб не забулось незабутнє. Бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять.